Відправляємо ось таку установочку для промивки радіаторів пічок та систем охолодження. Це наша беушна установка, яку ми відреставрували. Зараз перевіряємо ще раз перед відправочкою. Додали сюди карманчик, бо в нас його не було. Ось. На чотири кіловати нагрівачі, шістсот ват насос, вісімдесят літрів качає, два терморегулятора, один основний, один цей резервний, два вольтметра. По окремо виключаються тени. Ось. Регулятор тиску насоса, додавання повітря в систему, реверс потоку вліво-вправо. Ось таке. Два незалежних терморегулятора можна виставити тут сорок п'ять, наприклад, а тут дев'яносто три. Тобто, в залежності від хімії, режими різні вибирати. Злив відпрацьованої рідини. Ось так станція качає.